Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Значить, продовження наших фільмів. Сьогодні середа. Число, мені здається, дванадцяте жовтня. От і я вирішив відвідати низини Карпат. Трохи походити хоч по рівнині. А то вже пальці позаверталися в другу сторону. Коли йдеш з гори з вагою, нога тікає допереду, пальці завертаються. Е, тепер хай трохи виправляються. Так що низини Карпат, е, грибників я, чесно кажучи, не бачив, щоб машини стояли. Значить, з грибами не дуже густо. Сироїжки є. Так, одним словом, восьма година тридцять хвилин. Я сьогодні один. Температура сім градусів. Досить комфортно для росту білого гриба. Якого? Якого нема. Ну, надіємося, щось буде. Одним словом, щось цікаве буде. Будемо фіксувати і покажемо, що на даний час робиться в низинах Карпат. Поки що, поки що мені не дуже весело. О, лисичка є. Білячків не видно, жолуді падуть. І так, перші у нас білячки. Ось тут такий потужний білячок. О, тут білячок. Йдемо далі. Тут ростуть.
Дивимося далі. Це ще не завершення. Отут росте білячок. Так. Йдемо сюди. Ось тут який білячок. От він. Це ще не кінець. Отут білячок. Ось тут білячок. Білячки, білячки. Нічого. Робимо порядок. От ще, ще тут два білячки є. Молоді. От один. Ось другий. Так. Дивимося ще. Більше я не бачу. От дивлюся, що то білі, то білі. Ну, білі, цей вже не гожий, мабуть. Ось одинак, який виріс. Йому, мабуть, скучно. Ще тут знайшлися білячки. Ну, то білячки явно не гірські, але які вже є. Гірські набагато кращі. Це ще літні. Ох, які білячки гарні. О, ось один. Класний. Ось другий. Ах, також гарнюні. А то пантерський мухомор. Є й молодий грибок, і такий з вигляду. Оцей вже осінній. Цей вже осінній. Ще яка поляна лисичок. Хай ростуть, не беремо.
Які красені. Ялові. Вон три штуки тут під патиком, вон там ще один є. Вон видніється. Так, зараз ми будемо їх добувати. О, один. Ось це другий. А оце у нас о, третій. Там ще один є. Хай собі росте. От такі три. Ці білячки вже смерекові. О, цікаво виросли. От, чи вдасться продемонструвати. О! Гриб виріс на грибові. Гарна місцинка, але білячок тільки один. Зато більший. Так. Отакі грибочки, несподіванка. Вони потріскали вже. Сухо. Ось такий ще грибок нас радує. Десь не десь грибки попадаються, але такі більші самі. Переважно. Не знаю, що це за грибки, але ростуть красиво. Ще такий білячок виріс у мосі. От і завершили ми черговий похід по білі гриби. Нібито низини Карпат, Карпат. Е, трошки віддихнули від гірських походів. Завтра, надіюся, відвідаємо високогір'я. А низини Карпат подарували от таку кількість білих грибів.
От. Грибочки переважно літні, осінніх зовсім мало. Ну, але білі. Так що з чимось їдемо додому. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Заходьте до лісу і будьте добрі, не смітіть у лісі. Ліс хоче дихати. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.